Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження чудовий кросовер Nissan Murano 2007 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 3.5 газ-бензин та має автоматичну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, повний привід, працює чудово. Салон у нас велюровий із тканини ось в такому відмінному стані. Є три підголівники разом з підстаканниками. Електросклопідіймачі для пасажирів задніх. Тут у нас повний електросклопакет, блокування дверей та блокування вікон. Електрорегулювання сидіння, а також електрорегулювання педального вузла. Газове обладнання, регулювання керма, круїз-контроль, мультикермо, де все працює відмінно, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, регулювання приводом, вмикання-вимикання повного приводу, електрорегулювання дзеркал, нічний режим екрану та денний режим, штатна мультимедіа, радіо, диск, підігріви заднього скла, кондиціонер, підігріви обдув лобового скла. Коробка автомат, як я вже казав. Ось такий чудовий автомобіль. До речі, пробіг даного автомобіля 166 тисяч кілометрів. Придбати автомобіль можна за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.